Майже щодня наше місто обстрілюють окупанти з протилежного берега колишнього водосховища, але навіть у таких важких умовах виховний процес підростаючого покоління не зупиняється ні на мить. В мережі безпечних освітніх просторів міста цього тижня пройшли тематичні заходи, присвячені Дню Незалежності України. Кожен з педагогічних колективів підготував власну програму занять, але всі вони були об'єднані любов'ю до рідної країни.
В освітніх просторах ми провели тематичний тиждень. Провелась низка заходів. Це були і ігри естафети, і змагання, і розвиваючі заняття, і колективні творчі роботи.
Під час занять педагоги розповідали дітям про історію нашого народу, його культуру, національні символи за допомогою тематичних виставок, мультимедійних засобів та ігор. В одному з освітніх просторів навіть пройшов футбольний матч під назвою «Україна за мир». Крім того, дітлахи створили патріотичні малюнки та аплікації, які згодом передадуть нашим захисникам на фронт. Не залишились осторонь і мами юних україночок. Спеціально до свята вони підготували спільний танець.
Діти залюбки приходять в безпечні освітні простори міста. Вони занурюються в захопливий світ гри і, граючись, навчаються.
І хоч сценарії святкових занять були різні, завершились вони однаково. Діти разом з педагогами об'єднались у патріотичному танцювальному флешмобі, доводячи тим самим відому всім істину – у єдності наша сила.